Ледача подушка. Василь Сухомлинський. Маленькій Яринці треба рано-рано вставати та йти до дитячого садка. А не хочеться. Ой, як не хочеться. Увечері й питає Яринка дідуся: "І чого це я рано ніяк не прокинуся?" "Це подушка в тебе ледача, – каже дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться. Візьми її, винеси на свіже повітря і добряче вибий, вона й не буде ледача. Робота над казкою. Запитання за змістом. Слухай уважно запитання і відповідай. Як Яринка прокидається вранці? Куди треба йти Яринці вранці? До кого ввечері дівчинка звернулася із запитанням? Кого дідусь назвав винним у лінощах Яринки? Що порадив дідусь онучці? Як ви гадаєте, хто винний у лінощах Яринки? Сама дівчинка чи її подушка? Чому? Як ви гадаєте, тепер Яринка вчасно прокидатиметься? Як ви думаєте, кого можна назвати працьовитою людиною? До побачення, друзі!